Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як створити значок «Ласкаво просимо» в Roblox. Заходимо в Roblox Creator Hub і до створення. Тут тиснемо, де хочемо створити значок, три крапки «Створити значок». Сюди можна завантажити будь-яку картинку. Так, це немає, ну, який значок ви хочете. Так, пишіть тут «Ласкаво просимо», так, Welcome. Тут можете написати якийсь опис. От тиснемо «Створити значок». Ось він у нас є, відповідно. Далі треба зайти в магазин і написати тут Welcome Badge. От вибираємо першу модель, тиснемо «Отримати», заходимо в Roblox Studio на нашу карту. Далі беремо інвентар. Ось цей бейдж, ні, точніше скрипт. Тиснемо ОК. Ось він, заходимо сюди і вставляємо цифри нашого значка. Повертаємось назад у Creator Hub, тиснемо на наш значок. Ось ці цифри, так? Або просто тиснемо три крапки, копіюємо ай ді, міняємо сюди цей ай ді, так? Закриваємо і тиснемо «Грати». От і отримуємо значок. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте.